Вітаю! Ви на моєму каналі. Сьогодні я буду готувати отакі ніжні і смачні ковбаски. Діти ці ковбаски дуже полюбляють. Якщо ви спробуєте такі ковбаски, ви не захочете купувати сардельки в магазинах.
Готуємо просто з Антоніною.
Я беру два види фарша. Це у мене свиний фарш і перемелена куряча грудка. І зараз я до однорідної такої консистенції переб'ю це всю масу блендером. Я все добре перебила блендером, і в мене така получилась в'язка маса. І зараз я буду сюди додавати слідуючі інгредієнти. Це у мене сушений часник, це чайна ложка. Чайну ложку я додаю червоної паприки. Додаю трошки перцю, меленого чорного перцю. Десь отак, щоб не було дуже остре, бо я це готовлю для дітей. І в мене є така сіль, це для м'ясних страв. Тут вона відразу ж со спеціями. Я додаю таку чайну ложку. Додам одне куряче яйце і попробую так вимішати лопаткою. Бачите, фарш добре таки розмішався, і він такий, виходить, густий і такий, як липкий. Він должен бути ніжний. І ковбаски наші повинні бути такі схожі на сосиски. Такі ніжні, м'ягесенькі ковбаски. І зараз я додам сюди сто грамів молока, сто мілілітрів. О, так, добре треба вимішати до однорідної консистенції. Я це все добре вимішала. І на цьому етапі я додаю таку повну отак манки для в'язкості. Ще, мабуть, таку півложки добавлю.
І опять ретельно вимішую. І будемо наблюдати, яка в нас виходить суміш по густоті. Якщо отак я трошечки густовата, як в мене, можна додати ще одне яйце, а можете долити молока, як бажаєте. Всі спеції також додавайте і сіль, все за своїм смаком. Куштуйте трошки, все одно треба куштувати, щоб або не пересолити, або не досолити. То лучше покуштувати трошечки. І зараз я попробую так на язик. Мені кажеться, трошечки треба сольки додати. Я зараз трошечки підсолю. Я бачу, що в мене маса ще така, наче густовата, і я додам сюди, у мене два білка є. Я додам сюди ці, цих два білка курячих. І опять вимішую добре. Я сюди ще додала одну ложку столову крахмала, щоб фарш наш трошечки був такий не рихлий, а така густа, липковата суміш. Розстилаю харчову плівку на дощечку і будемо виробляти наші ковбаски. Отак от дві ложки кладу. Не дуже багато фаршу кладу, щоб ковбаски були не дуже великі. І отак от тісненько буду загортати. Так, я думаю, плівки достатньо. Обрізаю її. Беру ниточку і зв'язую. Так, щоб не повискакувало фарш. Зав'язала. Тепер я отак ковбаску туди трошечки так. І так само сформую, бачите, отако. І так само ниточкою тепер беру ниточку. Отакі ковбаски в мене вийшли. З моєї кількості фарша в мене вийшло ось стільки ковбасок. І зараз будемо варити наші ковбаски. Я поставила каструлю, води налила, вона вже в мене закипає. І я тепер опускаю сюди ковбаски. Отак.
Буду варити десь двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ковбаска моя вже остигла. І зараз я її попробую порізати. Отака ковбаска виходить, бачите? Консистенція в неї однорідна. Її можна спокійно нарізати на бутерброди і давати дітям. Навіть в школу бутерброди такі можна давати. Спробувавши таку ковбаску, ви не захочете купувати сардельок в магазині. Сохраняйте рецепт, підписуйтесь на мій канал і ставте лайк. Буду вам дуже за це вдячна. Підтримайте мене і мій канал. Бажаю вам і вашим родинам миру і добра. До зустрічі на інших відео.